Вони супроводжують людей від народження і протягом усього життя, допомагають з'явитися на світ, лікують від небезпечних хвороб. Напередодні дня медичного працівника у Вінниці відзначили найкращих лікарів та медичних співробітників Вінниччини. Серед них Галина Блажієвська, яка понад 30 років свого життя присвятила сімейній медицині.
Я працювала терапевтом, працювала потім сімейним лікарем і вже довгий час працюю сімейним лікарем. Тільки любов, да. Треба любити свою професію, і тоді будеш довго працювати.
З початком війни перед лікарями постали нові виклики. У Вінниці вже другий рік поспіль проводять табір для військових, які втратили зір на фронті. Лікарі-офтальмологи допомагають ветеранам адаптуватись до життя в темряві.
Ми допомагаємо людям, які вчора ще бачили світ і сьогодні залишились в повній темряві, адаптуватись до життя, жити по-новому і сприймати, на жаль, ті виклики, з якими вони стикнулись через війну і агресію Росії.
Нині професія лікаря набула ще більшого сенсу та обов'язків, а для багатьох замінила білий халат на піксель. За сумлінну та важку працю, якій не зраджують навіть під загрозою воєнної небезпеки, медикам подякували представники міської та обласної влади.
Дуже багато ваших колег, і ви тут є, хто не тільки в операційних залах і в палатах лікарень, але й на передовій. Це все те, чого потребують люди.
Активно на Вінниччині розвивають профіль реабілітації ветеранів. Область посідає друге місце в Україні по кількості наданих послуг бійцям, які з травмами повертаються з фронту.
Ви робите надбагато для того, щоб перемога була за нами, бо ви відновлюєте людський ресурс, який може це зробити. Ви ставите на ноги тих людей, які це роблять. Тому від щирого серця дякую кожному і кожній з вас.
У свою чергу діяльність комунальних медичних закладів підтримують громади, забезпечують необхідним обладнанням та ресурсами, аби медичні послуги жителям надавались якісно.
З точки зору підтримки матеріально-технічної бази, там, комунальних послуг, то тільки за перше півріччя 101 мільйон направлено з міського бюджету. Тобто ми намагаємося дати можливості для нормальної, якісної роботи і, звичайно, від вас люди будуть вимагати надання якісних медичних послуг, але без цієї синергії, без цієї згуртованості медичної спільноти і місцевого самоврядування, і органів виконавчої влади регіонального рівня, я думаю, що досягти результатів позитивних досить складно.
На Вінниччині працює майже 17 тисяч медичних фахівців, які щоденно лікують та рятують життя сотням людей. Майже 600 медиків нині несуть службу у Збройних силах України. Ще 16 загинули, рятуючи життя інших. Світлана Ількова, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал «Віта».